Вітаю відвідувачів порталу GoUA, з вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. Нагадаю, що у нашій програмі ми спілкуємося з цікавими, відомими, цілеспрямованими жителями нашого міста, а також області в цілому. Зараз ми знаходимося на провідному підприємстві нашого міста «УкрТехноФос» і поспілкуємося сьогодні з генеральним директором групи компанії «УкрТехноФос» Юрієм Павловичем Супрунюком. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Власне, ми знаємо, що ваше підприємство розпочинає нове виробництво мінерального добрива. Розкажіть, будь ласка, в чому його особливості і де, власне, це виробництво відбувається?
Виробництво відбувається в Рівненському районі, село Городок. Насправді його будівництво ми започаткували вже більше як півтора роки назад, і буквально місяць назад ми його запустили, і декілька днів, днів 5-6, ми вже вийшли на промислову потужність. Промислова потужність складає більше 300 тонн за добу. Виробництво цілодобове, 300 тонн за добу, це близько 10 тисяч тонн в місяць, більше 120 тисяч тонн в рік. Ми надіємося, і воно має працювати цілодобово і цілорічно. Унікальність, як я вже говорив і буду це повторювати, в першу чергу це тим, що воно є по-справжньому українське виробництво з української, на жаль, не на всі 100% української сировини, але ми йдемо до того, що ми дійсно будемо застосовувати нетрадиційні види сировини для виробництва мінеральних добрив, переходити як на українські сировини, так і мінімум залежати від Росії, те, що ще до сьогоднішнього дня все сільське господарство відчуває на собі на відсотків, якщо це мова йде навіть про фосфорні калійні добрива, то майже на всі 100% залежність. Друга, уже технологічна головна відмінність і унікальність нашого добрива – це те, що основні макроелементи – азот, фосфор, калій і сірка. Сірка – це також макроелемент, плюс мікроелементи поєднані в одній гранулі. Відповідно, доступність до рослини, до найвіддаленішого корінця цієї рослини, вона буде доступність однакова всіх мікро-макроелементів.
А власне, якщо говорити про експорт, тому що зрозуміло, що ви будете його і по всій Україні розповсюджувати, а якщо говорити про експорт, з якими країнами, можливо, будете співпрацювати?
Так. Ми вже співпрацюємо, ми бачимо інтерес до нашого добрива щонайменше наших сусідів, поляків, румунів. Буквально тиждень назад ми провели перемовини з Литвою. Литва, яка торгує як з країнами нашої Прибалтики, так і з Північною Європою. Та ж Фінляндія, Швеція, Данія. Є така перспектива, хоча виходити на європейський ринок дуже непросто, як для нашого добрива, це, по-перше, по тій причині, що має бути реєстрація Річ, вона і складна, і дуже дорога. Але цю перспективу ми не просто розглядаємо, ми з цим працюємо, ми вже 3 місяці готуємося до серйозної виставки, сільськогосподарської виставки в Любліні. Ми маємо там прекрасне місце, прекрасний стенд. Наша команда в кількості 15 чоловік 25-26 числа там буде працювати, а 26 числа будемо голосувати в Любліні.
Так, Юрій Павлович, власне, цікаво було дізнатися, але ви знаєте, наші глядачі, я особисто переконана, що дуже добре це все почути, але хотіли би побачити виробництво. Можна це нам якось зробити?
Обов'язково, давайте зараз поїдемо і подивимось.
А зараз ми знаходимося безпосередньо на самому виробництві і зможемо поспілкуватися з працівниками підприємства для того, щоб дізнатися краще, як тут все відбувається. Пане Олександр, власне, ми бачимо, що тут відбуваються якісь такі цікаві процеси виробництва. Розкажіть про них детальніше.
На даній лінії відбувається грануляція сульфату амонію. Процес відбувається за допомогою грануляторів. Сировина змішується до консистенції відповідної, потім гранулюється. Після грануляції продукт попадає в таку установку, яка називається грохот, і в ній відділяється готовий продукт, готовий продукт іде на фасовку, а обратка продукту йде, знову подається в змішувач. І процес безперервно повторюється.
Пані Людмило, розкажіть, власне, будь ласка, про особливості саме цього нового добрива.
Особливості нового добрива, фактично особливості нашої схеми виробництва добрив, тому що це не одне добриво, але перше те, що це добриво в гранульованій формі. Друге особливість того, що це добриво в гранульованій формі хімічного складу, сталого, одинакового, і дає можливість отримати будь-якого хімічного складу це добриво з різними значить, значенням основних компонентів азоту, фосфору і калію, а також мікродобавок абсолютно всі, які потрібні рослині. Кальцій, магній, сірка, марганець, цинк, все, що потрібно рослині, ми можемо це все об'єднати.
Тобто для аграріїв, власне, це дуже спрощує особливості підживлення.
Да, для аграріїв це дає можливість все прорахувати, що йому потрібно на даному етапі, коли вносити в землю, на даному етапі, що потребує рослина. Наприклад, це може бути екстра азот, йому потрібно, ми можемо це зробити. Це може бути екстра фосфор, і там, де і азот, і калій будуть, але в меншій мірі. І в той же час це, наприклад, додаємо бор, який є особливо важливий там для цукрових і так далі. Взагалі такий компонент, як мікроелемент, дуже важливий, дає можливість його внести. І саме основне, те, що цей продукт однакового гранулометричного складу, при внесенні він рівномірно лягає в землю, і ми, там агроном, він впевнений, що рослина отримає однакову кількість поживної речовини.
Юрій Павлович, дякуємо вам, що показали нам всі процеси виробництва. Ну і, власне, традиційно для глядачів ранкової кави таке ранкове побажання.
Ранкове побажання. В мене взагалі ранкове побажання аграріям. Галузь, яка зараз витягує економіку України, впевнений, весь світ в тому впевнений, що не тільки економіку України, а від голоду в світі спасе Україну. Так от побажання нашим аграріям. Купуйте українське, українські добрива. На часі це дуже актуально. І не тому, що я рекламую свій товар, а насправді це буде економічно, ефективно, вигідно для результатів в самому сільському господарстві. Ось таке побажання.
Дякуємо вам і за побажання, і за те, що були разом з нами, разом з нашими глядачами в програмі «Ранкова кава». Дякуємо всім вам за те, що були з нами. До нових зустрічей у програмі «Ранкова кава».
Побачимо.